Хмари аміачного диму, виття сирен, тонни води та шалена паніка заполонили одне з хімічних підприємств Черкас. У місті провели масштабні командно-штабні навчання з ліквідації можливої надзвичайної ситуації техногенного характеру. Участь у них взяли 150 рятувальників, медиків, даївців та інших інспекцій. Чи готове місто до реальної хімічної загрози? Дивіться далі.
Бійцям газорятувальникам номер 3, 6 та командиру відділення приступити до
Клуби диму, різкий запах та виття сирен. За легендою, на сховищі хімічного підприємства, де зберігалося 8 тисяч тонн аміачної води, сталася складна аварія. 150 рятувальників, озброївшись протигазами та захисними костюмами, поспішають на її ліквідацію. Іван – один з учасників цих навчань. Хлопець зізнається, брати участь у рятувальній операції було нелегко. І хоч у службі порятунку працює вже 5 років, сьогодні вкотре викладався на всі 100, як і під час справжньої загрози.
Якби, не дай Бог, таке случилось, дуже складна ситуація в цьому. Тому що резервуари мають велике наповнення аміаку і при його розливі велике випаровування цього йде. Але, як сказати, служба наша спрацювала добре, все виконали. Емоції, великі емоції, адреналін, звісно, в голову б'є.
Нічого складного не було, того що, ну як, це наша повсякденна робота і, в принципі, ми тренуємося кожен день.
Підкреслює актуальність цих навчань і невтішна статистика. У серпні цього року у Донецькій області сталася справжня техногенна аварія з викидом аміаку у повітря та численними постраждалими. Аби цю долю не повторили Черкаси, рятувальники готуються до можливих ситуацій заздалегідь.
Теоретично ми знаємо дуже багато, кожна людина, кожен фахівець знає теоретично, як йому діяти, але сьогоднішнє навчання – це дуже важливий практичний крок на реалізацію цих знань. Для міста це дуже важливо.
За півгодини міфічний витік небезпечної речовини в Черкасах локалізували, хмару осадили, людей евакуювали. Під спеціальним душем рятувальники змивають рештки втоми та аміачних слідів і зізнаються. Після таких навчань до захисту міста від реальної аварії та її наслідків вони готові вже на 100%. Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.